Доброго вечора, вітаю вас в майстерні рослин, я Наталя. Ну, як я і обіцяла, сьогодні будемо розбирати розпаковочку посилочок робити з новими сортами гортензій, які я отримала. Я за цей час встигла отримати дві посилки. Є що показати, про що поговорити, тому ну, до роботи. Починаю розпаковочку. І те, що я раджу всім, і я сама так роблю, як тільки мені прийшла посилочка, я відразу в той же день їду її обов'язково забирати. Ну, звичайно, я розумію, що бувають різні моменти в житті. Е, іноді так буває, що немає можливості забрати відразу. Але, ну, якщо це не якісь виключення, то я намагаюсь забирати зразу. Рослинки їхали без сонечка, і відразу ж, звичайно, мені хочеться, щоб їм стало комфортніше. Ну, і дивимося е, рослини. Зараз тут повинні бути підписані сорти. Сподіваюся, що так і є. Ну, я думаю, що так і повинно бути, звичайно. Так, Тіволі. Ну, я хочу сказати, що, звичайно, я в цьому році не замовляла ще Black Knight. Це повинна бути з такою темною, темною бордовою квіткою гарною гортензія. Я замовляю гортензії в різних місцях, тому що вибираю ті сорти, які мені хочеться, які мені цікаві, ну а вони і зору. А вони, відповідно, не, не завжди є в одному місці. І тому це не перша моя посилка, яку я вже отримала, і не остання, яка буде ще в цьому році. Того, як отримаю саджанці, обов'язково на предмет вологості, тому що якщо підсохли, то треба поїти водичкою. Бачите, я вже приготувала. Я люблю напоювати водичкою, не поливати, а саме напоювати. Але дивлюся, що досить-досить велика вологість, я, мабуть, не буду цього робити. І вони кілька днів з цією вологістю вже стояли. Не хочу, щоб мої, ну, мої, вже мої, <laughs> корінці моїх гортензій, не хочу, щоб вони і тут досить вологі. Ні. Я приготувала водичку, думала, що буду напувати, але не буду. Поставлю їх на адаптацію.
Я не знаю, як вирощувались рослини, чи вони вирощувалися е, на відкритому повітрі, чи вони вирощувались десь в приміщенні. Тобто я не розумію, як вони зреагують на сонце, на свіже повітря, тому спочатку я їх буду адаптувати. Ну і те, з чого починаємо. Якщо б вони були сухі, то я би їх помістила ось таким чином в водичку і дала їм постояти, ну, хвилин двадцять-тридцять, тобто те, щоб вони забрали на себе, це була б їхня волога. Я цього не роблю, тому що досить вологі, мені це не потрібно робити, для того, щоб не нашкодити більше корінцям. Другий момент, звичайно, вони повинні постояти, адаптуватися. Вони їхали в закритому тісному просторі, без світла. Вода, слава Богу, була, але ж рослині треба знову, ну, знаєте, це так би, якби нас помістити в закрите таке вузьке приміщення і потримати добу. Я думаю, що нікому було б некомфортно, і ще знадобився певний час, щоб оговтатися. Тому я ці рослини також ставлю на адаптацію. Я їх не, не буду виносити на яскраве сонечко. Так, ставлю просто в живцювальник. У мене він прикривається біленьким агроволокном. Відповідно, на гортензії мої не буде потрапляти сонце протягом дня. Зараз, бачите, що розсіяне вже сонечко заходить. Я трошки так залишу, і живцювальник треба провітрити, і гортензія трошки так постоять. Ну, а далі я їх закриваю, і день другий вона в мене буде стояти під накриттям. Два дня тут, далі виймаю з живцювальника і вже буду потихеньку її привчати до сонечка. Спочатку зранку і вечора, тоді буду збільшувати цей термін, ну а лише потім я вже буду думати про пересадку гортензії. Ну і ще раз, зліва в мене ті саджанці, які я отримала перші, і ось друга партія саджанців, яких я придбала. У різних продавців вони виглядають абсолютно, бачите, по-різному. Ну, але е, і ті, і ті саджанці в мене знаходились на адаптації, тобто я їх тримала в тіньочку. Зараз уже я потихеньку їх виставляю на сонечко, загартовую. І прийшов час все-таки подивитися, що я буду далі з ними робити. Зараз серпень місяць, ну і на що треба звернути увагу в першу чергу. Перше, на що я буду звертати увагу, це на пагони. Пагони якого року все-таки у нас присутні в моїх саджанцях. Ну і ви бачите, що рослини абсолютно різні за розмірами, ну, відповідно, і вартість у них абсолютно різна.
Е, і в незалежності від розміру, те, що побачила я і що я показую вам. Дивіться, ось, ну, це зрозуміло, це маленький кущик цього року. Тут все молодюсіньке, навіть іще є ті листочки, які були на живцю, молоденькі пагони, молод... ну, дійсно <laughs> молоденькі, дуже молоденькі. Трошки більшенький е, уже саджанець за розмірами, але що ми бачимо? Абсолютно та сама картина. Молодий пагон цього року. І ще один саджанець, і ще більше за розміром, але абсолютно та сама ситуація. Всі пагони цього року. Немає жодного здерев'янілого пагона минулорічного. Ну і самий великий у мене саджанець. Здорові кілька пагонів, так уже у нього є сформовані, але заглядаємо всерединку, а всередині у нас однорічні пагони, жодного здерев'янілого пагона. Тобто всі ці горщики з гортензією мені треба підготувати до зими. Дивимось тепер на інші пагони, на інші саджанці, я перепрошую, та ж сама картина, бачите? Молодий пагін, молодий пагін. Тут взагалі масюпуські, мало того, що молоді, маленькі-маленькі. Ну і ось єдиний саджанець, у якому я бачу здерев'янілий пагон минулого року. А це молоденькі. Подивилася на пагони і розумію, що їх треба з ними щось робити для того, щоб вони нормально зайшли в мене в зиму. Я повернусь до того, що на перспективу всі мої саджанці будуть висаджені в ґрунт, у відкритий ґрунт. Але я не підготувала ще місце, воно потребує ще додаткових робіт у мене. І на даному етапі я пересаджую гортензію, буду її тримати в горщиках для того, щоб, ну, я пересаджувала на гарне вже підготовлене місце. Але якісь саджанці з цих я залишу в цих горщиках, а якісь пересаджу. І буду зараз вам показувати, які саме я буду пересаджувати і чому. Але перш до того ми все-таки розпочали з вами історію з пагонами. І що я можу зараз зробити для того, щоб допомогти моїм рослинам гарно зайти в зиму? Ну, ось я почну з самого маленького, в тому, в якому багато пагінців, але вони всі маленькі, всі молодюсінькі, всі такі ніжні, вразливі. І, відповідно, якщо вони, я їх залишу всі, вони отак будуть потихеньку розвиватися, і взиму він, ну, може, трошки підросте, але зайде в такому стані. Я цього не хочу, я все-таки хочу, щоб мій кущик був більш-менш е, таким більшеньким, кріпкішим, і тому я частинку пагонів зараз у цих маленьких, молоденьких буду видаляти. Бачите, <coughs> вибираю пагони, <coughs> перепрошую, так, щоб сформувати гарний кущик. Залишаю найпотужніший. Ось пагін маленький, молоденький, тоненький всередині кущика, так, я його прибираю. Так, зараз. Також треба ще прибрати, щоб не зрізати весь кущ. Так. Два я вже прибрала. Ну і що в мене залишається? Раз, два, три, чотири, п'ять. Для такого малюпуськи. Це забагато, це дуже велике навантаження. Коренева не справиться однозначно, вже зараз холодає, і кореневі треба готуватися вже до покою. Вона вже дуже погано засвоює поживні речовини. І чим далі в осінь, тим гірше вона їх буде засвоювати. І я не хочу його перевантажувати, щоб цей кущик все-таки зміг зайти, бачите, ще один видаляю, зміг зайти нормально мені в зиму. Ну і подивлюся, мабуть, або цей, або ось цей. Я видалю, центральний залишаю однозначно. Ну, мабуть, все-таки оцей він меншенький. Так, оп, все прибрала я. Бачите, із того кущика, що був, я залишила ось такі чотири пагінці. А на перспективу подивлюся, як вони будуть розвиватися. Якщо повільненько, то, можливо, приберу ще один. Тут я прибрала. Цей ми дивимось, тут два пагони. Бачите, листочки починають жовкнути, я їх прибираю. Таким чином, як я вже показувала, і на великій гортензії будемо поступово готувати їх до осені, до здерев'яніння. На е, цих е, більш таких розвинених е, саджанцях теж є у мене пагінці, які я буду видаляти. Е, ось маленькі, видно їх, так, один і другий, два маленьких пагони, які ростуть всередині, і вони три, навіть три, ось ось ще один. І, відповідно, я зараз їх приберу, оці три, і залишу лише три самих міцних. І видаляю повністю, тобто їх не зрізати, там не залишати жодної бруньки не треба, повністю всі тоненькі, маленькі ми залишаємо. Вибачте, видаляємо. І залишаємо лише міцні пагони. Оці міцні пагони це будуть наші, нашими такими Скелетними пагонами. О, і ще один. Бачите, знайшла маленький. Тобто оці маленькі пагінці, вони нормально не дозріють, вони нормально в зиму не зайдуть, але вони будуть зараз витягувати на себе сили куща, замість того, щоб йому гарно оці сформувати е, гілочки і завести їх в зиму, він буде витрачати сили на всі. Відповідно, цих сил просто не вистачить. Все, у мене залишилось три основні самі міцні пагони, отак я буду їх залишати. Ну і в самому великому, тут у нас немає чого видаляти, тут дві основні пішли гілочки від живця, так вони будуть залишатися. Видалю тільки листочки оці не потрібні. От. Хай також вони не забирають сили у кущика. Ну і наступний, переходимо до кореневої системи. Це дуже важливий момент. Дивіться, є. Так, якщо я тут буду сваритись, не реагуйте. Це в мене тут кішка привела кошенята, вони тепер повзають, боюсь, щоб що не втопилися у відрі. Ну і ось дивіться, перший ком. Вроді коріння є, але воно нормально не сформоване. Тут не оплетений ком абсолютно. Це не дорощений саджанець. Його треба дорощувати і його немає потреби пересаджувати в більший горщик, тому що він навіть ще цей комок не освоїв. Тобто я його залишаю в цьому горщику, так як він і є, і буде ще він у мене десь місяць рости тут. А далі я буду таки знову на нього дивитися, як він буде виглядати, і приймати рішення, що з ним робити. Наступний переходимо, це зліва, я нагадую, від одного покупця абсолютно та сама ситуація, тобто корінці десь проглядають, земля вроді тримається, але до кінця не освоєний земляний ком. Немає потреби пересаджувати. Дивимось на зоро. Зоро трошки краще, трошки більше оплетений, але все рівно дуже і дуже мало. Тобто теж залишаю так, як є. Єдине, що мені не дуже подобається тут ґрунт, поспостерігаю за ними. Можливо, і просто якщо і пересажу, то з метою того, щоб змінити трошки ґрунт. Ну, а тут уже краще, тут уже освоєно, ну тут і не дивно, тому що є живець минулого року, бачите, здерев'яніли, і тут уже більше корінців. Це я буду пересаджувати. Ну і тепер переходимо, це від одного продавця, тепер переходимо, дивимося живці від іншого продавця. Те ж саме. Тут, бачите, які гарні молоденькі корінчики, заодно прикупила слимачка, треба його викинути. Але, знову, ком не освоєний до кінця, багато ще, бачите, місця, куди рости корінцям. Дивлюся, тут було осмокот, мабуть, закладений, тому цей саджанець я залишаю, я не чіпаю.
Так, дивимося в цьому, що у нас. О, тут шикарна коренева. Бачите, весь комок уже в корінцях білих, вони молоденькі. Цей я буду пересаджувати. Так. І ось так поступово прекрасне. Подивіться, оце таке прекрасне коріння. Оце в такому стані повинно знаходитись коріння для того, щоб його пересаджувати в інший горщик. Бачите, здорове, біле, красиве, молоде, оплетене вся, вся земляником. От зараз ми будемо їх пересаджувати. Ну і ця гортензія, я думаю, що її пересаджувати я не буду, тому що я навіть її не знаю, чи витягну, чи буде триматися та земля. Ну, бачите, його я так і розуміла, тому що він дуже живий, взагалі жодного корінця немає на поверхні, тобто його пересаджували незадовго до того, як я його купила. Тобто цей також залишається, ми не пересаджуємо. І того в результаті із восьми саджанців я тільки три саджанці буду пересаджувати. Зараз розкажу, як, по якому принципу пересаджуємо гортензію, якщо це стосується горщиків. Якщо ви хочете висаджувати саджанці гортензії в ґрунт, зараз це можна робити, там немає е, потреби звертати увагу на те, наскільки ком заплів коріння чи не заплів. Е, тому що ви садите у відкритий ґрунт, там нам не е, загрожує перелив або пересушування, тому у відкритий ґрунт можна висаджувати зараз. У нас ще є фактично два місяці теплої погоди, коли коріння ще буде розвиватися в ґрунті, освоювати земляний ком навколо того місця, де ви посадите. Тому, будь ласка, це можна робити і зараз, незважаючи на те, в такому стані корінці чи в такому стані корінці. Ну, ось я взяла три горщики. Дивіться. Один, цей глибшенький, другий і третій. Ну, і в який би пересадили ви? Я в цей. Збільшувати об'єм не треба, тому що тоді дуже буде важко контролювати від переливу. Чим більший ком землі, тим він більше буде тримати вологу. І, відповідно, ми можемо нашу гортензію перезволожити, особливо зараз, коли вже стає прохолодніше, і її не потребує вона стільки вологи, а застій вологи може спричинити загнивання кореню і, відповідно, кущ, наш кущ загине. Тому ми збільшуємо поступово.
По чуть-чуть. Ну і пересаджуємо також, якщо ми беремо горщик, ми вибираємо такий пухкий субстрат, можна низовий торф взяти, можна трошки змішати з верховим. Я вже говорила неодноразово, що я не пересаджую в кислий торф, я не витрачаю на це свою увагу, тому що кислотність, який би ви ґрунт не посадили, кислотність ваша піде. Ми поливаємо гортензії досить часто, і кислотність буде постійно змінюватися. Коли ми пересаджуємо у відкритий ґрунт, то і подавно там кислотність буде в нас постійно гуляти, тому що навколишні ґрунти будуть намагатися вирівняти кислотність цього кому, в яку, в якому буде знаходитись наша гортензія. Тому е, просто пухкий ґрунт, можна додати перліт, якщо у вас є. Якщо у вас немає, можна трошки е, додати піску, тобто він також буде трошки буде давати воло, е, рихлості ґрунту і утримувати е, таку аерацію е, коріннячка. Тому пересаджуємо поступово. Пересадили, збільшили трошки об'єм на небагато, освоїв наш кущик цей об'єм, все, далі пересаджуємо в наступний, але теж не дуже великий. Ну і ось таким чином. Запитання мені сьогодні запитували щодо підживлення в даний момент. Дивіться, якщо ви ваші гортензії не встигли забрати, тобто якщо вони в дорозі були досить довгий час, да, чи ви не встигли їх своєчасно забрати, то можна обробити цирконом, антистресантом таким для рослин, але підживлювати зараз гортензію азотовмісними препаратами не потрібно. Зараз вже серпень, нам не треба провокувати ріст пагонів нових, зелених. Нам навпаки треба готувати ті пагони, які вже є, до зими. І тому зараз лише фосфорно-калійні добрива можна додати гортензії. Що ми робимо далі? Раз на два тижні фосфорно-калійні добрива загартовуємо, поступово будемо видаляти, ось у нас починає жовкнути листочок, да? Видаляємо листочки нижні, так само, як і на великих кущах, для того, щоб гортензія розуміла, що їй треба готуватися вже до зими. І підрощуємо їх, чекаємо, поки вони дозріють, для того, щоб зайти в зиму. Де будуть зимувати мої гортензії, я буду показувати ближче до зими. Тим часом подивимось, як змінилися ці саджанці за цей час. Ну і що ще хотіла вам сказати. Було запитання щодо того, чи слід, можливо, Підрізати, от у нас є скелетні гілочки, так, ми залишили, е, чи слід їх отак підрізати, наприклад, ось, ну, от отут залишити там дві бруньки чи одну бруньку від е, стволика для того, щоб сформувалися більш пишний кущик на наступний рік. Я вже говорила про це, але повторюся на всякий випадок ще раз. Не можна зараз підрізати пагони для формування куща. Це треба було робити або до середини липня, але якщо до середини липня ми не встигли, то на даному етапі ми цього не робимо. Ми це зможемо зробити весною або пізньої осені, тобто тоді, коли вже кущ не буде витрачати сили на вигонку і формування нових пагонів, а ті пагони просто за цей проміжок часу не встигнуть вирости, не встигнуть підготуватися до зими. Тобто вони пропадуть. У нас і кущ не розвинеться нормально, і пагони не сформуються, пропадуть, і бруньки ці пропадуть, тому що вони проростуть зараз, а їм треба проростати весною. Ну, ось такі моменти, ті ж, на які я хотіла звернути вашу увагу. Тому, будь ласка, кому було щось нове, корисне, поставте мені пальчика догори цьому відео, мені, для мене це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, заходьте в гості. Ну, а вам бажаю гарного вечора, тихої, спокійної ночі і перемоги. До зустрічі, до побачення. Може, комусь котики треба, дивіться, які гарнюні. І хлопчики є, і дівчатка.